Всім привіт! Мене звати Альона і я вітаю вас у своєму новому відео. І це відео буде про мої пусті баночки. Їх я збирала, мабуть, десь приблизно півроку. Все хотіла зняти це відео, і у мене їх назбиралося дуже багато, тому відео, мабуть, буде довге, але я думаю, що буде цікаве. Я виставила всі баночки для своєї зручності поруч себе на столику. І давайте приступати. Давайте почнемо з догляду для обличчя. Я закінчила ось такі дві мініатюрки. Це гель для вмивання від Caudelie, від лінійки Vinopure. Він мені дуже сподобався. Настільки сподобався, що зараз у мене є такий же самий повнорозмір. Він закінчується, і я вже купила ще один такий самий повнорозмір, бо він дійсно класний. Він ідеально підходить для комбінованої шкіри. У мене комбінована. Він не сушить, не стягує шкіру, гарно очищає. Я помітила, що у мене стало набагато менше чорних цяток. Тільки єдиний його мінус, він дуже рідкий. Дуже рідкий, просто от відкриваєте баночку і він вже сам витікає. Це єдиний мінус. У всьому іншому просто ідеальний класний гель. Також у мене закінчилися дві ось таких сиворотки для обличчя з пептидами від Medik8. Вони просто шикарні. Я вже їх купляю, не знаю, мабуть, вже баночок 5 використала точно. Це просто один із найкращих засобів від цього бренду. Шкіра з ним більш пружна, більш доглянуто виглядає. Ідеально працює також у тандемі з ретиналом від цього ж бренду. Я помітила, що коли використовую ці два продукти разом, спочатку я наношу сиворотку і зверху я наношу ретиналь, то тоді у мене шкіра більш пружна, більш натягнута, тоді у мене немає таких складочок на лобі, лоб у мене менш активний, він більш натягнутий, як я вже сказала. Тому ці засоби точно вартують вашої уваги, особливо якщо використовувати їх разом. Також від Medik8 у мене закінчився ось такий ось крем. Це крем для шкіри навколо очей, він з SPF. Я використовую також на ніч ретиналь навколо очей. У мене є окремий кремчик також від Medik8, тому я вирішила, що треба взяти крем на день з SPF. Чесно скажу, він наче непоганий, але у нього дуже плотна текстура. Він такий прям дуже густий, нелегенький. Тому, якщо вам таке подобається, то можна взяти, якщо ні, то Не звертайте навіть на нього увагу. Непоганий, я його повторила, але закінчу свою другу баночку і більше точно брати не буду. І останній продукт від цього ж бренду, який у мене закінчився, це ось такий ось тонік з кислотами для сяєння шкіри. Чесно скажу, він мені спочатку дуже сподобався, але потім я помітила, що шкіра моя з ним більш чутлива, більш суха, тому я закінчила цю баночку, у мене є ще одна, але я нею вже якось так активно не користуюся. Якщо ви любите кислоти, може воно має місце бути, але якогось прям сяєння, класного ефекту, чесно, я не помітила. І він виливається з цієї баночки. В літаку в мене вилилась майже половина. Наступний продукт – це ось такий ось SPF крем від Sesderma. Він з сяючим фінішем і також з ефектом освітлення шкіри. Він мені сподобався, дійсно класний, дійсно шкіра з ним більш сяюча, тон більш рівномірний, він класно захищає від сонця, але він мені підходить більше на осінь-зиму, на холодну пору року, бо літом, в жару макіяж з ним пливе, але все одно засіб класний, я також його повторила. Наступний засіб для обличчя – це ось така ось маска очищуюча від La Roche-Posay. Це вже моя, мабуть, друга, і чесно скажу, це одна із найкращих очищуючих масок для обличчя. Вона дійсно дуже класна, гарно очищує, не стягує шкіру, не сушить. Мені дуже подобається, завжди її маю, дуже класно. Також у мене закінчилась ось така купа просто патчів від прищів. <laughs> Моя проблема іноді з'являється, я використовую ось такі ось патчі. У мене ось такі ось три упаковочки, це бренд Hero. Вони непогані, це оригінальні, це невидимі. Чесно, працюють, мені здається, однаково. Непогані патчі, буду повторювати. І також у мене закінчились ось такі від Cosrx. Вони непогані, але від Hero мені подобаються трошки більше. І закінчилась ось така міцелярка від Garnier, яку ми, мабуть, уже всі просто пробували, всі її знають. Непогана, я брала її чисто через те, що маленький об'єм, мені треба було в дорогу. Зазвичай я користуюся міцеляркою від Simple, вона, мені здається, краще. Ця більш трошки така агресивна до шкіри. Останні засоби для шкіри обличчя – це ось такі у мене мініатюрки. Чесно, нічого особливого не можу про них сказати. Просто хотіла показати і сказати, що, от, знаєте, багато людей, дівчат, які мають якісь семпли, мініатюри, вони їх показують і кажуть, що там будуть використовувати в якісь подорожі, поїздки, У мене немає стільки подорожей, на жаль, у житті, щоб я використовувала стільки мініатюри пробників, що в мене є. Тому я, коли маю ось такі засоби, використовую їх просто на шию та зону декольте. Бо в мене немає, чесно, бажання використовувати їх на обличчя, стільки поїздок в мене немає. І я знаходжу їм ось таке призначення. Доглядом для обличчя ми закінчили, тому давайте переходити до догляду за волоссям. Як бачите, у мене волосся фарбоване, у мене зроблений AirTouch вже доволі таки давно, вже треба його повторити, але я ще думаю, чи я буду виходити в свій натуральний колір, чи буду таки ж робити знову AirTouch. Тому перший мій засіб, який закінчився, це ось така фіолетова маска для обличчя від Kerastase. Вона класна, дійсно, гарно вирівнює тон волосся, прибирає жовтизну, гарно тонує, мені подобається, класно, але ціна трошки кусуча, проте я її все одно купила знову, бо мені сподобався ефект. Наступний засіб також від Kerastase з тієї ж лінійки, це ось такий догляд, можна сказати, кондиціонер. Мені дуже сподобався, дуже класний ефект, волосся з ним більш гладеньке, більш доглянуте, класний засіб, можливо, навіть колись повторю. І ще один засіб також від Kerastase, це вже останній від цього бренду. Це така сиворотка проти випадіння волосся. Вона класна, упакування таке скляне, дуже класне, мені сподобався ефект. Поки я не користувалася, я дійсно помітила, що волосся не випадає, але вона коштує страшних грошей і мені її вистачило на 3 тижні. При тому, що я використовувала не кожен день, як це рекомендовано, а через день. Тому, на жаль, більше повторювати не буду. Тож, ідемо далі по нашому догляду за волоссям. І наступний продукт – це ось такий ось кондиціонер для волосся від Davines із лінійки Oi. Я його показувала у своєму відео фаворитів цього літа. Він дуже класний. Запах просто шикарний, але знаєте, він на любителя, він дуже насичений, такий навіть трошки важкуватий, але я таке люблю. Я люблю, щоб запах був такий, знаєте, прям помітний, довго тримався на волосі, і це якраз про цей засіб. Я його повторю у більшому об'ємі обов'язково пізніше. Наступний засіб – це ось такий ось скраб для волосся від Umberto Giovanni.
Якщо ви знаєте, де його купити, це було б дуже класно, бо засіб крутий, дійсно крутий. Він пахне пінаколадою, от просто натуральною пінаколадою. Мені дуже сподобалось, хоч він і проти лупи, лупи у мене немає, все одно він шикарний. У нього частинки делікатні, проте гарно очищують шкіру голови, вони не царапають шкіру, легко вимиваються, і волосся після нього, на диво, гладеньке, от дійсно гладеньке, дуже класне, і я би його повторила. Наступний засіб для волосся — це вже від українського виробника, від Full Force, це Butter Mask. Це дуже густа маска для волосся, яка живить волосся, відновлює його. Волосся з нею просто шикарне. Мені дуже сподобалось, я вже замовила собі пів літру, якщо я не помиляюся, тут у мене 250 мл, і вона однозначно стоїть того, аби її повторити або спробувати. Зверніть увагу на цю маску, дійсно класно. І особливо те, що це український виробник, підтримуйте українське, бо дійсно ця маска не гірше якихось дорогих відомих брендів. А наступна маска — це вже дуже бюджетна, всім, мабуть, відома, багато їх хто, я впевнена, пробував. Ось така ось бананова від Garnier. Це вже моя друга баночка. Непогана така базова маска для волосся, яка приводить його до ладу, але якихось чудес не робить. Запах класний, тримається довго, тому чому би ні. Наступний засіб — це ось такий засіб для волосся від Philip Kingsley. Також був у мене у фаворитах. І шикарний засіб, у мене обламувалось волосся по довжині, і саме тоді я вирішила придбати цю штучку, щоб якось допомогти своєму волоссю. І дійсно у мене перестало воно обламуватись. Я використала цілу баночку, придбала ще одну, використовую раз на тиждень, наношу на всю довжину, одягаю шапочку для душа і так хожу десь годину. І потім вже змиваю шампунем і використовую кондиціонер. Дійсно класно відновлює волосся, робить його менш ламким, більш еластичним, однозначно вартує вашої уваги. Але я думаю, що буде ефект тільки якщо у вас дійсно обламується волосся, а не просто, знаєте, ви б хотіли його якось більше зробити доглянутим. Тоді, я думаю, такого прям вау-ефекту не буде. Також у мене закінчились ось такі дві олійки для волосся від Olaplex. Одна у повному форматі і одна мініатюрка. Мені вони сподобалися, дуже легенькі, але при цьому мають ефект на волоссі. Я, звісно ж, як завжди, повторила знову.
<laughs> Така я людина. І непогані, я їх також любила наносити на довжину волосся так більш рясно перед миттям голови. І дійсно вони вартують уваги. І останній засіб для волосся — це ось такий ось спрейчик від Matrix 20 в одному, просто страшне 20. Я, чесно, не вчитувала, що вони там обіцяють, я отримала його в подарунок. Чесно, із цих 20 я не помітила ніякого особливого ефекту, окрім того, що він шикарно пахне. Він так класно пахне, просто дуже солодко, дуже прям солодко, якимись цукерками. Це аромат мене підкорив, чесно. Я хоч не побачила ніякого ефекту, особливо на своєму волосі, але через цей запах я подумаю купити його і використовувати чисто як якийсь аромат для волосся. От настільки він мені сподобався. Тож, з доглядом за волоссям ми закінчили. І давайте переходити до... Давайте покажу те, що закінчилося із декоративної косметики. Знаєте, хоч і півроку, але у мене дуже мало всього закінчилось, прям дуже мало. Ну, були деякі засоби, які я викинула, але все одно. Перше, це ось такий хайлайтер, який колись був просто культовим. Це Mary Lou від The Balm. Він у мене залишився трошки ось там по краєчкам, але він вже просто не набирався на пензлик, але він був непоганий, мені подобався. Також закінчився ось такий ось олівчик від Elen Pro у 102 відтінку. Класний тауповий відтінок, не дуже темний, не рижий, дуже бюджетний. Чому б і не повторити його мені знову. <laughs> Залишила показати один ось такий ось спонжик від Real Techniques. Я використала їх за тих півроку, ну штуки три точно, залишила тільки один. Для мене це найкращі спонжики, вони гарно розподіляють тональну основу, завжди роблять гарний фініш. Мені вони дуже подобаються, повторюю, поки для мене це фаворит. І закінчилися три ось таких мініатюрки туші для вій. Чесно, одна від Too Faced, одна від Lancome і одна від Yves Saint Laurent. Із всіх цих трьох мені сподобалась тільки Lash Clash від Yves Saint Laurent. Ось вона класна. Я навіть її зберегла собі в підбірку того, що б я хотіла купити в майбутньому, можливо, повторю, але зараз у мене страшний запас туші, тому колись у майбутньому. А ось ці гіпноз і ось ця ось від Too Faced, чесно, нічого особливого. І ось ця від Too Faced спочатку була непогана, але потім страшно стала осипатися, тому не рекомендую. І переходимо до останньої категорії догляду за тілом. Тут у мене також багатенько засобів. До речі, я тільки побачила, із догляду за волоссям залишилася ще одна штучка. Хто вам ще покаже розчіску у пустих баночках, як не я, це розчіска від Женек. Думаю, багато хто її має або мав. Чесно скажу, я зрозуміла, що для тонкого волосся, яке сильно плутається, таке як у мене, вона не підходить, бо вона вириває волосся. От Tangle Teezer дуже класно, якщо у вас плутається волосся. Женек не підходить. І у мене вже у неї ось ламаються зубчики, тому я з нею прощаюсь. І тепер вже точно переходимо до догляду за тілом. Тут у мене закінчився ось такий ось лосьйончик для тіла від Victoria's Secret. Я страшний фанат цього бренду. У мене завжди є декілька лосьйонів, декілька спреїв, ще якісь там засоби, білизна, все, що можна. Мені дуже подобається. Класні аромати. Для мене зволоження вистачає. Чесно, я не розумію, коли дівчата кажуть, що їм не вистачає зволоження, бо у мене також доволі суха шкіра тіла, і мені вистачає, мені всього вистачає. Класні запахи, класні дизайни. Буду брати ще. Це була лімітка, її, мабуть, вже немає, тому саме на ній зациклюватись не буду, але класний був ванільний аромат. Також у мене закінчилося аж 4 пінки для душу, дві мініатюрки, дві повнорозмірних, одна з них від Douglas, три від Rituals, всі класні, запахи нереальні, деякі лімітки, деякі ні. Ось ця ось червоненька із постійної колекції, я її повторила. Інші були класні. Чесно, я люблю більше пінки для душу, аніж гелі. Вони більш ніжні, не так сушать шкіру. Буду брати ще класні засоби. І не дарма, знаєте, вони такі популярні серед українських дівчат, бо вони точно того вартують. Також у мене закінчився ось такий маленький гель для душу від Sol de Janeiro. Він з кислотами, але чесно, ну просто звичайний гель для душу, просто він більш рідкий, не так прям сильно пінився. Класний запах, але я його не буду повторювати, він не вартує своїх грошей, я краще куплю якусь піночку. Ідемо далі, і я хотіла показати, я придбала в магазині, просто побачила ось такі пластівці магнію.
Це для того, аби приймати ванни. Я висипала весь цей пакетик, тут було 250 грам на один раз у ванну. Чесно, розслабило мене більш трішки так, гарніше спала. Можливо, ще колись придбаю. Я загалом люблю приймати ванни з сіллю, ще з чимось, з хвойним екстрактом класно, тому можна спробувати. Також у мене закінчилося три ось таких кремчик для рук від The Body Shop. Це дві лімітки було, їх вже немає. А ось цей з манго із постійної колекції. Ось цей просто один із найкращих кремів для рук у моєму житті. Я обов'язково його повторю. Просто шикарний. Дуже гарно доглядає за руками. Знаєте, от якщо ви не помічаєте різницю між кремами для рук, візьміть ось цей, ви точно помітите, що він класний. Ці були також гарні, але ось цей набагато краще. Також у мене закінчився ось такий дезодорант від Vichy. Він просто нереально класний. Захищає від запаху, від поту. Просто ідеальний дезодорант для мене. Він не має якогось вираженого запаху, тому не перебиває парфуми. Для мене це критично важливо. Я не люблю пахнути дезодорантом, тому це просто те, що у мене має бути завжди. Також у мене закінчився ось такий кремчик для рук від Eucerin. Це для атопічної та сухої шкіри. Дійсно гарний, але він довго вбирається в шкіру. Проте на зиму я його повторю, бо у мене шкіра на руках схильна до роздратувань, сухості, а також у мене є екзема, тому для мене це класний кремчик. Ще у мене закінчилась ось така мініатюра крему від First Aid Beauty. Він непоганий, проте він коштує страшних грошей, я не буду його повторювати. Це в мене була мініатюра, я отримала її в подарунок. Класний, але брати не буду. І також закінчилось ось таке масло від The Body Shop з ароматом Ши. Шикарне, гарно зволожувало, живило шкіру. Можливо, навіть повторю, або, може, візьму якесь інше від цього бренду. І ще хотіла показати вам дві ось таких зубних пасти. Одна від Marvis з корицею. Чесно, непогана, проте я помітила, що після її використання у мене стали більш чутливими ясна. Я не знаю, чи це можна пов'язати з цією пастою, чи ні. Мені сподобався смак кориці, аромат кориці, я її дуже люблю. Проте у мене є сумніви щодо неї, чи це вона повпливала на здоров'я моїх ясен, чи ні, тому я більше її брати не буду.
І також у мене закінчилась ось така паста з смаком холодного персикового чаю, де ви ще таке побачите. І у цього бренду ще навіть є пасти зі смаком навіть червоного вельвету. Уявляєте? Чесно, це була така паста побалуватись, повторювати не буду, просто хотіла показати, що таке є. Останні два продукти ось такі бальзамчики для губ від Carmex, які вже всі, думаю, знають, пробували, колись у всіх був точно. Непоганий, але мені більше подобається в стіку, ніж такий формат. Закінчила, поки повторювати не буду. І мій найулюбленіший бальзам, він просто шикарний, продається у Watsons, це корейський бальзам. У мене з ароматом винограду, пахне натуральним виноградом, не липкий, дійсно не липкий, класно зволожує губи. Я особливо люблю наносити його на ніч, він відновлює губи, губи розгладжені, зволожені, шикарний. Повторюю, не вперше, буду брати ще, спробуйте. Він бюджетний, класний, набагато краще, аніж Carmex. Тож, ми закінчили всі ці майже 60 баночок. Сподіваюся, що вам відео сподобалось. Підписуйтесь.